На жаль, не всюди є ефективна місцева влада, і якщо очільники на місцях не хочуть або не можуть вирішувати критичні проблеми, вирішувати самостійно, будуть рішення центральної влади щодо них.
До нашої розмови долучаємо Оксану Продан, це радниця голови Асоціації міст України. От коментуючи цю е, заяву Володимира Зеленського, народна депутатка Юлія Сірко сказала, що наступ на місцеве самоврядування з боку центральної влади є. Це її позиція. Хочемо почути вашу, пані Оксано.
Насправді, що таке наступ? Не треба всередині робити.
Це її слова. Це її слова.
Так, що таке наступ? Це коли забирають кошти, які законом, бюджетним кодексом передбачені в бюджетах громади, забирають гроші всупереч порушення ряду законів. Це коли перевіряють, покладають повноваження, які не передбачені законом. Це коли виписують протоколи незчисленні за мобілізацію, яку має здійснювати центральна влада. Тобто це і є тиск, і сьогодні так, таких фактів, на жаль, в Україні є багато. Але якщо говорити про слова президента, то чому всі думають, що мова йде про місцеве самоврядування? Він сказав чітко про місцеву владу, він сказав чітко про тих, хто не справляється з надзвичайними ситуаціями. Місцева влада – це обласні військові адміністрації, це районні державні адміністрації, яких сто сімдесят, це двісті сім військових адміністрацій населених пунктів. Всі ці очільники напряму підпорядковані виключно президенту.
Так.
І всі ці очільники під час, під час воєнного стану особисто відповідають, на них покладені повністю всі повноваження, саме безпекові і питання надзвичайних ситуацій. Це військові адміністрації.
Пані Оксано, але якщо ми беремо, якщо ми беремо велике українське місто, де є законно обраний мер на виборах, до нього ж теж до першого йдуть, коли відбувається якась надзвичайна ситуація, наприклад, місто не готове до зими. Це ж питання до міського голови в тому числі.
У нас абсолютно всі питання, які є в громадах, завжди, незалежно від того, законом і, по суті, хто за підготовку відповідав, за всі ці питання відповідає місцеве самоврядування, тому що голова громади, депутати сільської селищної міської ради на місці поряд з людьми. Тому вони, правда, за все відповідають з людьми, але за законом, за підготовку до опалювального сезону в першу чергу відповідають ті, хто сьогодні не компенсовує з державного бюджету різницю в тарифах, а сьогодні це шістдесят чотири мільярда гривень, які підприємства Ж К Х не отримують, їх немає з державного бюджету.
Зрозуміло. Угу.
Або Ен Ка Ер Е Ка Пе, яке намагається з квітня місяця дати можливість монополісту електропостачання закривати, зупиняти постачання електроенергії в підприємства водопостачання.
Зрозуміло. Я з...
Оце є Порушення.
Угу.
Чернігів має введену військову адміністрацію населеного пункту. Ввели військову адміністрацію, позбавили місто самоврядування, і сьогодні це місто чергову зиму входить холодним в зиму. Саме через те, що вибраного, обраного громадою мера, обрана громадою рада не працює, бо військовою адміністрацією, введеною населеного пункту, місцеве самоврядування дійсно тиснуть і зневелюють.
Угу.
І ще один момент.
Так.
Всі органи місцевого самоврядування, не державні, а місцевого самоврядування, почали готуватися до нового опалювального сезону не вчора і не в п'ятницю, а в квітні, коли закінчився минулий опалювальний сезон. В Рівному, в Запоріжжі, в Сумах працюють міські ради, тобто працює місцеве самоврядування. Так, мери там зараз не працюють, але виконують обов'язки мерів секретарі, працюють ради, засідають і приймають необхідні рішення. Військова адміністрація населеного пункту Чернігова була введена після звільнення Чернігова, після того, як уже туди його звільнили і місто почало відбудовуватися. Тому питання підготовки і тиску на місцеве самоврядування, він, цей тиск існує. Він є не перший день і не перший рік без жодних заяв, просто рішеннями влади, чи через закони, чи через рішення судів. Але те, що сказав президент Зеленський, він абсолютно має право впливати, змінювати начальників військових адміністрацій, областей, районів і населених пунктів, які вже введені, тому що, на жаль, у нас велика територія України тимчасово окупована, і там працюють начальники військових адміністрацій населених пунктів, вони всі підлеглі президента.
Але
І якщо е, сьогодні е, тільки почали готуватися до опалювального сезону якісь обласні чи районні адміністрації, до них треба е, приймати рішення.
ви розумієте, в чому